зніво спасіння сей мой бог і прославляю його боху само його, і вознесу Славного прославите, виді. Ле в пустині людам моїм, Де сницею єдиною І кріпостію моєю. Утверди, Господи, Ка заповідей Твоїх твої серце моє, яко єдин. Свят є тим, святи сигос. Ша пророк пристиняє Твоє Господи, і убояся, я кого ще от Діви родитися і чоловіком явитися. І колюча, просити, молюся і настави мене на повеління твоя і научи учиння спаса творити. Бог. серцем моїм, ко щедрому Богу, і услишання от ада преисподнього, Його возведе от лижи Бог. Законова не правдохом прято не же, же твори вже заповідав синам, но не предаш нас до конца, Отце Боже. Його же воїнство, Осна я славя і трепещут щод херовими, і серафими сяко дихання і твар пойтеблота. носіте вовся і ки. Без імена зачатія Матери мужний нетлінний плод божиевородження оновлює естестват дим життя сироди яко Absolutely. Oh. Oh.